сімнадцятого вересня цього року владиці Мілану Шашіку виповнилося б сімдесят. День спомин розпочали в Ужгороді архієрейською божественною літургією та панахидою за покійним очільником Мукачівської греко-католицької єпархії. Відтак освятили пасторальний центр, приміщення ліцею «ТеоБЕНД», що розміщений на території Кафедрального собору.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Охорони, молимось Тобі, Владико, школу цю, цей пасторальний центр, і діточок, що будуть, що тут навчаються, вчителів, від малого до великого, від вибуху вогню, від бурі, від пошесті і помору, від недуг і від всіх бід та від ворожих напастей.
І Святого Духа. Амінь.
Відкриттям ліцензованої школи при храмі в останні роки життя надто переймався владика Мілан. Цьогоріч удалося завершити його справу. Уже з першого вересня тут навчаються діти. Однак вирішили освятити ліцей саме в день народження єпископа, розповів нинішній апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл Лущак, який завершував цю відповідальну місію.
Сьогодні він би мав сімдесят років. Він був для всіх нас духовним батьком, був нашим апостолом, був для нас, ну, великою допомогою. Фактично нашу єпархію він, він перетворював у такий європейський стиль, щоб ми мали будиночки, щоб ми мали школи, щоб ми мали, мали гарні центри для праці з молоддю, для праці з діточками. Він багато працював над тим, щоб наша семінарія мала гарний вигляд, гарну освіту. Ну і він хотів тут зробити пасторальний центр для дітей і молоді. І цю, цю будівлю ми якраз зуміли закінчити за це літо. Дуже гарно ми її зробили з допомогою людей доброї волі. І тим більше, що зараз у нас є нелегка ситуація, є війна, але ми знаємо, що країна живе, країна повинна рухатись вперед, наші хлопці, герої нас захищають, і на честь, на їхню честь ми стараємося працювати над вихованням наших дітей, щоб в Україні були гарні громадяни, добрі християни.
Облаштувати ліцей допомогли країни-партнери, зокрема й найближчі сусіди.
Наша Мукачівська єпархія є материнською церквою церкви в Америці. Ми маємо дуже добрих друзів у митрополії в Пітсбургу. І саме вони збирали пожертви для того, щоб ми допомагали людям вимушено переселеним, і щоб ми теж допомагали діточкам із родин переселенців. Тому в нашій школі ми теж маємо діточок із таких сімей. Велику поміч подає, значить, Німеччина, німецька католицька церква. Ну і також допомагали нам сусіди, то значить, що допомагали нам угорці, угорський консул, пан Йозеф Бочкої дуже багато нам допомагав, і також словацьке консульство, наші сусіди найближчі.
Від імені Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та генерального консула Йожефа Бачкаї виступив на конференції «Спогади про владику Мілана» керуючий консул доктор Арон Чех. Він зауважив, що в час війни роль церкви особливо важлива. Вона надає надію, розраду, віру в Бога та в майбутнє. Окрім історичних угорських церков на Закарпатті, Угорщина традиційно надає допомогу Мукачівській греко-католицькій та православній церкві України.
Büszkék vagyunk arra, hogy néhai őt tisztelendő Milán Sasik püspök úr pasztorális központ építésének kezdeményezését a magyar kormány támogatta, és hogy ezen a gyönyörű intézmény átadásán most Ezt a csodálatos iskolaközpontot is, akárcsak a többi munkácsi görögkatolikus egyházmegyéhez tartozó templomot és intézményt a Magyarország által biztosított jelentős anyagi erőforrásokból közösen a helyiekkel építettük fel, és adjuk tovább a következő nemzedéknek.
Ми пишаємося тим, що ініціатива покійного преосвященного єпископа Мілана Шашика щодо будівництва пасторального центру була підтримана урядом Угорщини і що зараз ми перебуваємо тут на відкритті цього прекрасного центру. Цей чудовий шкільний центр, а також кілька церков та закладів Мукачівської греко-католицької єпархії збудовано спільно з місцевими представниками завдяки значним фінансовим ресурсам, наданим Угорщиною, і буде передано наступним поколінням. Уряд Угорщини засуджує російського агресора і виступає за суверенітет і територіальну цілісність України.
Igen, tisztelt püspök úr, hölgyeim és uraim! Magyarország kormánya mélységesen elítéli az orosz agresszort, és kiáll Ukrajna szuverenitása és területi integritása mellett.
Угорщина та угорський народ підтримують Україну великими пожертвами гуманітарної допомоги, приймає біженців та допомагає всіма можливими засобами.
Magyarország és a magyar nép igen jelentős humanitárius segélyadományokkal.
Бажаю, щоб у цей важкий період Господь дарував мир і безпеку, багато сил, здоров'я і оптимізм у майбутнє.
Végezetül őszintén kívánom, hogy a rendkívül nehéz időszakban adjon a jóisten békét és biztonságot, sok erőt és egészséget, és ami talán a legfontosabb, a jövőbe vetett optimizmust.
Допомагали виконувати різні роботи під час облаштування Теобенду представники та, зокрема, семінаристи Ужгородської греко-католицької академії імені Блаженного Теодора Ромжі.
Про всі ті плани, про ті будівлі знаю, бо дуже близько з владиком Міланом. І, і практично, практично тоді, якби настало таке питання, владика хотів, щоб знову відновити двір єпископської резиденції із усіма тими речами, як воно колись приблизно було, бо практично дуже, як знаєте, був тут і той єпископський парк і так далі. Таке місто зустрічі і місто відпочинку. І є дуже важливо, що практично, можна так казати, воно йде далі вперед. І тепер в цьому пасторальному центрі, який має служити для багатьох речей, на даний момент є тут школа, так? Є тут школа. І щоб це місто відпочинку, місце зустрічі, місце набирання сил. І так воно завжди хотілося.
До речі, першим, хто заснував класичну школу в Ужгороді, була саме церква, розповідає директор ліцею «ТеоБЕНД» отець Владислав Ігнатишин.
Базові заохочення звернення на англійській мові. Єзуїти понад чотириста п'ятдесят років тому разом з протестантами прийшли, і перші школи на Закарпатті заснувала саме церква. І ми були, можна сказати, першим освітянином у нашому регіоні аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, поки не прийшла безбожна радянська влада і не націоналізувала, фактично конфіскувала всі школи і засоби, і так забрала нашу місію освітянина.
Що ми зробили сьогодні? В Ужгороді ми фактично відновили нашу освітянську місію, відкриваючи цей ліцей.
Нині в ТеоБенді два перші класи, другий, третій, четвертий і п'ятий. Загалом це сто двадцять вісім учнів. Крім того, будуть підготовчі курси. Навчаються діти за програмою «Інтелект України». Заняття стартують о восьмій тридцять і разом із групою продовженого дня тривають до сімнадцятої нуль нуль. Крім того, уже є й гуртки, тож батьки зможуть залишати дітей у ліцеї і до вісімнадцятої нуль нуль. У навчанні орієнтуються на єзуїтську систему.
Єзуїти колись, відкриваючи свої школи, бачили, що діти перші три дні вчаться, в четвер вони вже чекають вихідних. І в четвер єзуїти закривали свої школи. І е, в такий спосіб ми робимо, що частина школи в середу має ніби вихідний, два уроки далі цілий день вихідний, ніби вихідний, а друга половина має в четвер той ніби вихідний. Чому я кажу? Тому що ми виїжджаємо в спорткомплекс, де ми проводимо фізкультуру, різні креативні майстер-класи, різні е, музичні, е, значить, підготування. У такий спосіб займаємо дітей, але вони не сидять за партах. Це дає нам можливість отримати потім більшу увагу дітей е, у наступні дні, в четвер, у п'ятницю. Якщо вони в середу мають цей е, перебивчий день, так званий вихідний, хоча він не дуже є вихідним, бо бачимо, що вони працюють, це дає можливість також потім дітям краще працювати.
Церковна школа – це не лише вивчення шкільних предметів, це і стиль життя. Тут навчають бути вдячними Богові та сприймати одне одного як Божий дар, що й хотів зробити нині вже покійний владика Мілан Шашік.